На частотах Чорноморської телерадіокомпанії з використанням її заарештованого обладнання працює канал «Росія двадцять чотири». Певний час представники радіопередавального центру цей факт категорично заперечували. Пізніше в ході судового засідання з'ясувалося, що радіопередавальний центр нібито здійснює лише обслуговування обладнання компанії, а за мовлення відповідає інше підприємство. Саме його представники і будуть викликані на наступне засідання. Що ж до російських заяв про відсутність ліцензії мовника у Чорноморки, то згідно з федеральним законом документи, видані засобам масової інформації державними органами України або Республіки Крим, визнаються чинними. Це означає, що ліцензія Чорноморки досі має законну силу. В тому, що наявний факт грубого порушення, погоджується і Незалежна асоціація телерадіомовників України.
Стосовно того, що має місце факт порушення, тут немає жодних сумнівів, тому що компанія правомірно використовує, здійснює свою діяльність, правомірно використовує радіочастотний ресурс. Вилучити це майно, так само як і, знову ж таки, землю, надра і таке інше, фізично неможливо до того моменту, коли анексія Криму не буде скасована.
Нагадаємо, першого серпня, коли представники Федеральної служби судових приставів заарештували все рухоме і нерухоме майно Чорноморки, представник О Б С Є з питань свободи ЗМІ Дунія Міятович засудила арешт майна. Але, на думку головного редактора проекту телекритики, О Б С Є та інші західні правозахисні медійні організації мають більш жорстко виступати на захист українських ЗМІ.
Я думаю, что если бы западные правозащитные организации э, подкрепляли еще свои заявления в защиту э, украинских журналистов и СМИ еще и критикой э, того контента, который производят российские вещатели, в частности, вещая на частотах украинских вещателей, то это было, то это имело бы больший эффект.
Експерти в один голос кажуть, Чорноморка має звертатись до Європейського суду з прав людини. Втім, Незалежній академії телерадіомовників наголошують, очікувати на результат доведеться протягом п'яти-шести років. З них рік Європейський суд вирішує, чи є дана справа в їх компетенції. Якщо ж у суді візьмуться за справу Чорноморки, тоді буде можливість повернути обладнання та отримати фінансову компенсацію від країни-агресора.
Постає питання, чи буде Російська Федерація виплачувати таку грошову компенсацію Чорноморській телерадіокомпанії. Одразу скажемо, що примусити її виплатити неможливо. Звичайно, пристойні держави, які поважають там права людини і таке інше, якщо вони отримують проти себе рішення Європейського суду з прав людини, вони і коригують своє законодавство.
На Чорноморці Росія не зупиниться, вважають у Незалежній асоціації телерадіомовників. Припускають, що після телекомпанії незаконно відбиратимуть у кримчан і землі, і бізнес. Лана Маяковська, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».